8 травня в Україні відзначається День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. З нагоди цієї дати в Коростенській громаді вшанували пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом, хто поклав своє життя у кривавій боротьбі. В нашому місті відбулося покладання квітів до меморіалу по вулиці Івана Франка та до братських могил загиблих воїнів в парку культури і відпочинку Древлянський.
Шановні коростенці, сьогодні в нашій державі і, зокрема, в нашій територіальній громаді відзначається День пам'яті і перемоги над нацизмом в Другій світовій війні. Для нас це особлива дата. Перемога в Другій світовій війні – це колосальна перемога людства над фашизмом. Ми повинні про це пам'ятати і все робити, щоб не повторилося. А зокрема, в нашому місті, в нашій територіальній громаді знаходиться більше 130 пам'ятників і братських могил. Це говорить про те, що тут були дуже великі бої за звільнення Коростенщини. Я хотів би, щоб наша територіальна громада, наші люди і молоді, і старше покоління, і всі про це пам'ятали, тому що воно перекликається з тими подіями, які сьогодні проходять. І сьогодні, на жаль, ми в війні з російським фашизмом. Свобода дається дуже важко, за які бореться наш народ і, зокрема, Збройні Сили України. Я вітаю всіх коростенських, всю територіальну громаду з цими святами, святами перемоги, святами миру, святами пам'яті.
У Другій світовій війні Україна зазнала значних втрат. Понад 8 мільйонів українців загинули. Коростень також пройшов шлях страждань під час війни. Місто двічі звільняли від фашистських окупантів. У сучасні дні Україна знову відстоює свою незалежність. Вже третій рік поспіль ми живемо в умовах повномасштабної збройної агресії Росії. І сьогодні дочки та сини рідної неньки кладуть своє життя на вівтар свободи. У ці травневі дні ми вшановуємо подвиг українського народу та його внесок у перемогу в Другій світовій війні. Віддаємо шану усім, хто відстоював суверенітет України. Жертовність нашого народу неоціненна.